Я тягнусь до тебе вночі й дні останні, Нік Бажан. Я тягнусь до тебе вночі й дні останні, шепочу до тебе в синю дальню даль. Це журба в коханні, це нудьга в розставанні, це солодка туга, мовчазна печаль. В'ються коло мене смутку ніжні тіні, як димок блакитний, сизий туманок. Так снуться й мерхне в неяснім сплетінні вірша недзвінкого виплилий рядок. Тихо дише спогад, він таємно дише тим тонким, нечутним і живим теплом, що від нього ніжність розцвіла ніжніше, як душа, як птиця хилиться крилом. Я тягнусь до тебе, я пізнав однині дивний дар любові, тайний чар жалю. Заплітайте серце смутку світлі тіні. Я тягнусь до тебе, я тебе люблю.